На території Полтавщини, в мальовничому селі Березова Рудка, розташована перлина садово-паркової архітектури XVIII – початку XIX століття – маєток родини Закревських. Ця унікальна пам'ятка сьогодні входить у програму туристичного маршруту по шевченківських місцях України. Ще при в'їзді в село впадає в око красива біла огорожа колишнього маєтку з вписаною в неї альтанкою. Пройшовши через ковану браму, потрапляємо в ялинову алею, колись тополеву, потім каштанову, що веде до розкішного двоповерхового палацу. Перед маєтком розташований парадний двір-курдонер, тобто парадне подвір'я, на яке колись заїжджали карети, фаетони, коляски, зупиняючись перед щоденним або парадним входом. Курдонер утворений трьома спорудами – двоповерховим палацом та двома однотипними флігелями. Ідея створення садибного комплексу належить Григорію Йосиповичу Закревському, сину генерального бунчужного війська Запорізького Йосипа Лук'яновича, що викупив землі Березової Рудки в 1752 році у нащадків її першого господаря, гетьмана Івана Скоропадського. Григорій Йосипович обіймав посаду маршалка Київського намісництва. Тому простий і красивий маєток був необхідний йому не лише особисто, а й для дворянських зібрань, що часто проводилися у Березовій Рудці. Григорій Йосипович облаштував парк та розпочав будівництво садиби, яке продовжили його сини Олексій та Василь, а завершив будівництво син Олексія Григоровича Платон Олексійович Закревський. Оздобленням маєтку займався син Платона Олексійовича Гнат Платонович. З обох сторін палацу розташовані службові флігелі, збудовані приблизно в 1800 році у стилі раннього класицизму. Це одноповерхові цегляні будівлі, центральна частина головних фасадів яких прикрашена чотирьохколонними портиками тосканського ордеру і дерев'яними фронтонами.
Флігелі розташовані симетрично на одній осі перед південним фасадом палацу і утворюють традиційний для класицизму круглий парадний двір. У східному флігелі колись були кімнати для гостей, у західному – їдальня, пекарня, кондитерська, оранжерея. На жаль, двоповерховий палац у класичному стилі, зведений у кінці XVIII століття, згорів у 1825 році. Замість нього в 1838 році було збудовано двоповерховий палац у стилі необароко. Його автором був відомий архітектор Євген Іванович Червинський. Його можна вважати одним із зачинателів нового українського стилю необароко. У будівлі палацу Закревських Євген Червинський творчо реалізував ідею відродження національного стилю козацький бароко, що сформувався ще в XVII столітті, поєднавши в собі європейські архітектурні досягнення з традиціями народної дерев'яної архітектури. Згарище було розчищено аж до підвалів, а на старому фундаменті збудовано нову будівлю. Південний фасад двоповерхового палацу умовно можна поділити на три частини. Центральна його частина має вигінчастий фронтон, що виступає над дахом. У центрі фронтону розміщувалося зображення родинного герба Закревських. На жаль, він не зберігся. Відсутнє його зображення і в малоросійському гербівнику Модзелевського. Відоме лише зображення печатки родини Закревських. Повсякденний вхід був виконаний у вигляді портика з напівкруглих арок та терасою на рівні другого поверху. Бокові ризаліти мають також ламані фронтони, що виступають над дахом, а на рівні другого поверху виділяються еркери – гранчасті застеклені виступи у вигляді ліхтарів. На старому фото можна помітити, що їх верхівки увінчували скульптурні прикраси. Низ еркерів завершувався трикутним рельєфом. Підвіконня оздоблені меандрою, символом безкінечності.
Загалом фасад виглядає дуже скромно. Привертає увагу відкрита видова тераса з фігурним арочним дахом, оздоблена ажурним кованим орнаментом та металевою кованою огорожею внизу, з якої чудово проглядається все парадне подвір'я. З обох боків будівлі колись розташовувались закриті двоповерхові веранди. Зараз залишилась лише одна з них на рівні першого поверху. В місцевому історико-краєзнавчому музеї зберігається деталь фризу, що оздоблював верхню частину двоповерхових веранд. Кути будівлі оздоблені пілястрами. Кам'яний виступ ефектно відокремлює перший поверх від другого. Вікна будівлі оздоблені різко профільованими лиштвами і перекриті оздобленими причілками. Парковий фасад палацу із підкресленою пишністю та живописністю декору має значно пишніший вигляд. Двоярусна центральна частина складається з аркади на пілонах, а над нею розташована закрита галерея та відкриті лоджії з колонами й пілястрами з композитного ордеру. Це коли розкішні коринфські капітелі колон оздоблені ще чотирма іонічними волютами. Для більшої витонченості колони оздоблені канелюрами, вертикальними жолобками. Підлога лоджії викладена охристими мозаїчними плитами з коричнево-червоним орнаментом квітів. Уздовж основи галереї другого поверху розташований ажурний металевий балкон на фігурних кронштейнах. Він з'єднує металевими сходинками лоджії із першим поверхом. Огорожа балкону та сходинок привертає увагу ажурною металевою решіткою, малюнок якої складається з античних орнаментальних мотивів, меандра і переплетених кілець. Також використані українські народно-декоративні елементи сонця. До речі, всі металеві оздоблення будинку, виконані місцевими ковалями, мають подібний малюнок. Підлога балкону та сходинок оригінально оздоблена у вигляді металевої решітки з ромбовидними отворами.
Інтер'єр палацу вражає красою оздоблень, світлом, простором кожної кімнати, яких у будинку 18. Кожна кімната має своє обличчя. В їх оздобленні застосовувалась дерев'яна різьба, художнє кування, гіпсове ліплення геометричних та рослинних орнаментів, які на сьогодні здебільшого втрачені, та залишки їх ще нагадують про колишню красу і пишність. В інтер'єрі сіней із сторони південного фасаду привертають увагу парадні дерев'яні сходи, які ведуть до танцювальної зали на другому поверсі. Огорожа сходів, профільовані перила і великі балясини прикрашені дерев'яними різьбленнями у вигляді розкритих квіткових пелюсток, що охоплюють покручену як джгут основу балясини. Перила сходів теж оздоблені вирізьбленими геометричними та рослинними орнаментами. Застосування в інтер'єрі палацу дерев'яних різьблень говорить про зв'язок з декоративним репертуаром українського народного будівництва. Сіни із східної та західної сторони мають вигляд декоративної аркади з пілястр. Над ними розміщена складна орнаментальна композиція із прямокутних обрисів капітелей, оздоблених ліпленими квітами та виноградними гронами. Багата декорація стін у стилі необароко стилістично пов'язана з парадними сходами. Прямо з парадних сходів гості потрапляли в танцювальну залу, що в основі має хрестоподібну форму і для кращого освітлення увінчена світловим ліхтарем. Площа зали має 230 квадратних метрів, висота в центрі сягає 8 метрів. Ліхтар піднятий на 3 метри вгору за дах. З двох його боків розміщені ряди вікон. Згори ліхтар прикрашений шпилем, який точно співпадає з центром фронтону над парадним входом. Для кращого оздоблення ліхтар прикрашають з боків дві круглі башточки. Всередині танцювальну залу оздоблювало 8 колон і бокові пілястри з канелюрами. Біля стелі на стінах ще залишилися залишки рельєфного орнаменту. Втрачено гіпсовий орнамент, що прикрашав верхню частину стін центральної частини зали. Виконаний він був у вигляді розкішних гірлянд з троянд. Сьогодні його замінив інший художній розпис.
Для обслуговування гостей зала мала дві бічні кімнати. Музичний супровід балу виконував оркестр. Оркестрова кімната розташовувалася на горішньому поверсі, і через вікна світлового ліхтаря, що виходили на горище, музика лунала в залу. Закрита галерея другого поверху є частиною оформлення великої танцювальної зали. На ній розміщувався зимовий сад. Вісім колон, п'ять великих арочних вікон, ажурний балкон та закрита галерея з виходом на лоджії зробили танцювальну залу окрасою будинку. З неї через двері лоджій, а потім балкон, сходинками гості садиби спускалися в парк. Перед парадним фасадом палацу на 300 метрів у глибину парку розташована велика світла галявина, обсаджена екзотичними деревами. Посеред поляни струменів фонтан, обнесений круглим кам'яним бордюром. Всередині розташований круглий, декоративно оздоблений стовп для подачі води, верхня частина якого нагадує розкриту квітку. За палацом розпочинається стародавній парк площею 45 гектар, розташований на берегах річок Рудки та Переводу. Головні алеї парку шириною від 6 до 12 метрів прикрашали ковані садові лави. Від головних алей, наче сонячними промінчиками, відходили бічні алеї з розташованими на них альтанками в китайському, японському стилях та красива альтанка в стилі бароко – чайний павільйон. На жаль, з усіх альтанок збереглася лише альтанка в огорожі. Березова Рудка – омріяне місце, закохує кожного, хто тут бував. Як гірко, коли треба їхати звідси, як солодко бути, хто б тільки знав. Ялинки пухнасті, і сови на гілках, і сонця привітного ніжне тепло, фонтан, піраміда, історії диво, ти в серці моїм, незабутнє село. Тарасовий дуб тут і поле співуче, і панський палац – осередок краси, а білі акації вірші шепочуть, і мавок чарівних тут чуть голоси.